На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандивала Івана сина годувать. Вону сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном. Над сином сидя задрімала, і сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на волі бачиться, або й сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого, на сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, Ще купу дожинать пішла.